Колишній головнокомандувач Збройними силами України і посол України у Великій Британії Валерій Залужний у виступі в інституції Chatham House у Лондоні вперше з часів своєї відставки і початку дипломатичної роботи публічно поділився своїми думками про подальший перебіг російсько-української війни. Цю війну Валерій Залужний назвав затяжною і підкреслив, що вихід з цієї війни, на його особисту думку, виглядає майже неможливо. За великим рахунком, ці твердження колишнього головкома співпадають з його власним баченням продовження війни у тексті для часопису «Економіст», в якому він описував стан російсько-української війни як патовий. Разом із цим Залужний говорить про власні рецепти виходу.